Всім доброго дня, з вами Трускавець онлайн. І ми знову у закинутій дитячій лікарні. До нас поступають час від часу повідомлення від молодих людей, які через свою цікавість заходять в це приміщення з інших боків. Бачите, тут закрито зараз. Після нашого репортажу, після виїзду депутатських комісій, це приміщення було закрите. Але все рівно є вікна, через які залазять сюди, і далі, надалі тут відбуваються ці сатанинські шабаші, тому що не вся лікарня закрита і вона не знаходиться під охороною. Ми думаємо, що поліція може побороти таке явище, як сатанизм у Трускавці. Це не так, тому що це є сили темряви, це є сили зла, які сьогодні забирають нашу молодь, трускавецьку молодь. І сьогодні церква має боротися з цим. Сьогодні церква має підніматися, молитись за цих дітей і боротися проти цього явища, яке є у Трускавці. Тому що це вже переходить всякі межі і приносить багато зла у душі цих молодих людей. Ось можемо побачити, чим тут займаються. Зараз я розірву цей пакетик. Можна побачити, будь ласка, свіжі шприци. Ця лікарня – це є одне із місць, де молодь, яка, можна сказати, одержима цим сатанизмом, цими всіма негативними речами, збирається і проводить свої ритуали. І це все від того, що вони є полишені, вони полишені своїми батьками, вони нікому не потрібні сьогодні. І найперше, на що потрібно звернути увагу, це на духовне виховання своїх дітей. Ми їдемо на слідуче місце.
Getting hella bent. Ditch my body, left a skeleton.
Хочеться застерегти молодих людей і сказати, що тільки Бог може вас уберегти від всяких таких от сект, які несуть за собою поклоніння дияволу. Хочеться сказати, щоб ви читали Біблію, а батькам сказати, щоб молилися за дітей і виховували дітей у вірі, у справжній вірі, щоб діти з маленько знали Бога, щоб молоді люди не попадали у ті тенети, які сьогодні розставив диявол. Вірте в Бога, довіряйте життя своє Богу, і ви будете мати силу, щоб протистояти усім зазіханням диявола на вашу душу. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.